Слава Богу, з вами Богдан Гавриляк. Сьогодні сто днів, як президент Сполучених Штатів Америки Трамп. Як він обіцяв перед виборами, на виборах, що за двадцять чотири години він в країні буде мир. Пройшло двадцять чотири години, пройшло сорок вісім годин, пройшло двадцятого квітня, він обіцяв, що до двадцятого квітня буде мир на Великдень. Миру не було. Зараз вже рівно сто днів миру ще немає. Зараз наступна дата дев'ятого травня. дев'ятого травня він обіцяє, що до дев'ятого травня буде в Україні мир. Скоріше, що мир може і наступити. Я вам скажу, які причини або яка, які наслідки, чому мир не може, або точніше, чому мир в Україні буде. Перше, нафта в ціні падає. Раз. Друга сторона, частина. Інфляція в Росії зростає. Ті санкції, які Байден підписав, вони діють, і Укра-, і Росії важко вести війну. Тому що немає коштів. Інфляція з'їдає, а коштів немає. І ресурс Росії – то є нафта. Нафта в ціні падає, в бюджеті, звісно, закладено дев'яносто в них було, а зараз вже шістдесят, і далі ціна падає. І відповідно Росія не має і коштів на ведення війни. Оті ресурси, які в неї є, вона зараз буде використовувати до перших чисел травня. То має на увазі десь порядка до п'ятого, шостого, сьомого вже не, бо з сьомого і до одинадцятого Росія просить перемир'я України. Ясно, ніхто на три-чотири дня не дасть добра, і відповідно Україні невигідні на, на, на день перемоги. Маю на увазі вісімдесят років, коли є така дата перемоги над фашизмом, дати добро на перемир'я. Ясно, що перемир'я буде мінімум на місяць часу. А там, я думаю, що перемир'я буде продовжуватися. Така дата може бути до сьомого числа, до сьомого травня.
І відповідно, так як я в минулих дописах говорив, саме важливі такі дати то було кінець квітня, початок травня. Росія буде старатися максимум захопити української території і нанести максимум удару, щоб Україна погодилася на тих умовах, яка хотіла Росія. Ясно, що Зеленський, розуміючи, ну він може і підписав би, але тут така ситуація. Він би порушив Конституцію на тих умовах, які хотіла Росія, ну і Трамп теж дав добро. То має на увазі віддати Крим Росія, щоб Крим належав Росії. Але згідно Конституції, Крим і ті області Донбас, Запоріжжя і Херсон є українські, і відповідно треба було переробляти Конституцію України. То, що він говорив, що Конституція Р Ф С Р вже є, входить ті чотири області і Крим входить в Російську Федерацію, то не означає, що Україна мала підписати таку угоду. Але так як Трамп розуміє, зараз по ньому почався імпічмент, ну, процедура імпічменту, і може розкрутитися ситуація, тим більше, що республіканці зараз починають, за демократію не йде розмова, а республіканці починають піднімати шум, враховуючи те, що Трамп змінив політику, яка була в Америці постійно, ну, агресором мав бути агресором, а хто захищається, то мав захищатися. Агресором мала бути Росія і продовжуватися Росія. Він почав з ними заігрувати, але та ситуація се складає, що Америці піднімається хай відносно Трампа, і Трамп розуміє, і тому він дав останній термін Росії до дев'ятого травня, і до дев'ятого травня Росія повинна йти на переговори, ну, перемир'я підписувати з Україною, давати добро. Але так як Трамп, не Трамп, а Путін боїться, що Україна може нанести удар безпілотниками іншою зброєю по Росії іменно на, на, на День перемоги на параді дев'ятого травня, а парад вони хочуть зробити не тільки в Москві, а й інших таких значних містах Російської Федерації, тому Путін піде на перемир'я, на час, ну, на місячне перемир'я. Розуміючи таку ситуацію, ясно, Україна, а тим більше, що сьогодні може бути підписано угода між Україною і Америкою на про надри, рідкоземельні елементи і інші, про надри України.
І враховуючи те, що якщо надри буде підписано, відповідно Америка зможе давати, продавати за надри обмін е, американську зброю. І я, так як я минулий допис говорив, що кінець квітня, початок травня буде дуже небезпечні дати для України. І я думаю, що на наступний тиждень Росія вимушена, враховуючи те, що вони хочуть провести парад, і щоб не було ніяких казусів, вони підуть на перемир'я. Перемир'я підуть перші, ну, я так думаю, скоріше, там п'ятого, шостого травня, ну, а сьомого то вже мови нема, сьомого підуть на місячне пере, перемир'я. Ну, ясно, що будуть ще там якісь деякі сутички між Україною і Росією, але перемир'я буде. Тепер, бо по тому, якраз іменно тих питаннях по перемир'ю. Ну, відносно нас, ну, нас може теж бути, але я скоріше думаю, що у нас збереже АТО, щоб не дати можливості, особливо мужському полу, виїжджати, чоловічому полу виїжджати за межі України. Так що у нас, якщо не буде воєнного положення чи воєнного стану, то буде АТО, щоб не дати можливості виїжджати, бо тому що не знати, як далі ситуація поведеться. Вибори, скоріше, що будуть. Вибори будуть, ну, не знаю, два-три місяці після того, як буде перемир'я. Коли здати перемир'я, два-три місяці, так що буде перемир'я. Як буде перемир'я, будуть вибори. Ну, задаваю,